Блін, я почала і не кинула нарешті. Дисципліна і щастя несумісні. То якісь алкаші, які без дози натхнення не можемо працювати. Як півень в сраку вкусить, то люди починають народжувати, одружуватись. Все, чого ви хочете, це ще одну дозу. Завтра може і не бути мрії, які можна здійснити протягом тижня, а вони роблять із них мрії всього життя. Усім привіт! Мене звати Аліна, я практикуючий психолог РЕПТ, і в цьому відео я розповім головні міфи про дисципліну, а також чому люди кидають почати, чому не варто шукати легкого шляху і як нарешті стати дисциплінованим. Почну з того, що теорія мотивації дуже шатка. Ви, наприклад, не задумувались про те, чому так багато людей не виконують свої мрії. Навіть є така фраза, що у людей мрії, які можна здійснити протягом тижня, а вони роблять із них мрії всього життя. Погодьтеся, що щось в цьому є, адже ми завжди чекаємо чомусь якогось правильного моменту, якогось натхнення, піднесення перед тим, як ми почнемо щось робити і здійснювати. Але чекати цього стану і є найбільшою помилкою. Як показує наш із вами досвід усіх українців, що завтра може і не бути, а ми так і відкладаємо якісь такі неважкі речі, типу там стрибнути з парашутом, помиритися з кимось, вибачитися, зробити перший крок, почати блог, хобі, там, бізнес чи якийсь онлайн-магазин. Ми робимо із цього щось таке суперглобальне, хоча за досвідом останніх років ми можемо бачити, скільки людей, наприклад, моїх знайомих, нарешті почало жити життям мрії. Це парадокс, але чомусь саме під загрозою смерті люди починають згадувати, а мрію то я про що, а хотів я весь цей час чого, а відкладав я навіщо? І саме в такі моменти стресу люди починають народжувати, одружуватись, кудись їхати, щось робити, воплощати. Коротше, така стається гарячка, яка як півень в сраку вкусить, отак і відбувається ця мотивація. І це не дарма, тому що інстинктивно ми відчуваємо, що часу може бути мало. І у нас там є, наприклад, гроші, є там енергія, а час ми не знаємо, ми ніколи не усвідомлюємо, скільки нам залишилось. І саме для цього і є дисципліна, для того, щоб не чекати, що буде якийсь момент, тому що ви можете так і не дочекатися. А дисципліна, на жаль, оповита <laughs> дуже багатьма міфами і легендами, і її оббріхали як тільки можна. І знаєте, для багатьох людей поглинання ось цієї чергової порції мотивації стає як якась, знаєте, доза для наркомана. Але після цього завжди приходить абстиненція, тобто абстинентний синдром, коли ви нічого не хочете і ваша енергія на нулі. Все, чого ви хочете, це ще одну дозу. Мотивація – це лише красиві картинки і обіцянки, але якщо нічого не робити після того, як вас змотивували, то життя таким і лишається, і лишається ще й це почуття пригнічення і подавленості і ще й звинувачення себе за те, що я так нічого і не зробив. Це почуття пригніченості ви намагаєтеся заткнути ще однією порцією мотивації. І виходить таке порочне коло. Тому що насправді то задача мотивації – це розпалити в нас емоції, там, розізлити нас, запалити, захопити, підняти ось цю хвилю почуттів, яка типу буде нас нести. І це як якийсь такий серфінг, але це не наполеглива робота веслами, розумієте? Це класно, офігенно, легко. Але якщо розглядати мотивацію як емоцію, то емоції – це одне із найбільш швидкоплинних, непостійних, незрозумілих явищ, які важко контролювати. І можна так сидіти на пляжі цьому і не дочекатися натхнення, не дочекатися правильної хвилі. По суті, наше життя і є цим пляжем із серферами, які просто очікують правильної хвилі. Але тільки одиниці беруть весла і гребуть. Гребуть кудись. Чому, якщо мотивація така погана, вона така популярна? Мотивація популярна, тому що це легка пігулка від всіх страждань. Люди обирають легкі шляхи. Ми просто схильні обирати не завжди правильні дороги, але завжди легкі дороги. Але ж сама мотивація не робить шлях легким. Вона лише дає ілюзію того, що ви все зробите легко, на якомусь підйомі. Але в такому стані ви можете бути ні психічно, ні фізично не готовими до реальних труднощів, які зустрічалися, зустрічаються і будуть зустрічатися на шляху, який ви йдете. Звичайно, всі ми любимо класні позитивні почуття, типу радість, піднесення, натхнення, захоплення і так далі. І в цьому немає нічого поганого. Погано лише тоді, коли ми залежні від них, а не вони від нас. Тоді ми начебто якісь алкаші, які без дози натхнення не можемо працювати. Коли ви керуєтеся не мотивацією, а дисципліною, ви умовно не чекаєте погоди правильної чи відповідної хвилі. Ви просто йдете і гребете, тому що дисципліну не хвилюють почуття, настрій і так далі. Вона сама створює настрій, вона сама служить тим каталізатором, який веде до здійснення ваших цілей. У мене розрядилась камера, не звертайте увагу на зміну антуражу. Так от, у дисципліни є один дуже очевидний мінус – це тяжко. Це не так легко, як просто запастися дозою мотивації <laughs> з якогось відео на Ютубі. Це реально праця, і це та праця, яку може осилити, на жаль, не кожна людина. Але якщо ви все ж таки можете приборкати це, то я гарантую, що у вас все вийде. Якщо ви чули про цю теорію у 10 тисяч годин, то ви розумієте, про що я.
Перший міф – це те, що дисципліна і творчість несумісні. Коли я чую це переконання, я впевнена, що дуже багато біографій різних художників і творців оповиті якоюсь таємницею, і люди насправді не розуміють, яке було життя справжніх митців. Вони просто тупо пахали. Це не дуже цікаво описувати в біографіях, це не дуже цікаво читати, але це правда. Люди просто тупо пахали. Якщо ви займетеся цим питанням і спробуєте дослідити біографії відомих творців, які якраз таки були креативними, то ви зрозумієте, що причина їхнього таланту і креативності просто лежить в тупій дисципліні. Часто говорять про те, що дисципліна – це ворог натхнення. Насправді дисципліна – це кращий друг натхнення, тому що коли ви дисциплінований, коли ви поробили всі свої справи важливі, коли у вас закриті всі питання, коли ви управляєте своїм часом, своєю енергією і так далі, ви розумієте, що у вас звільняється багато енергії, яку ви б раніше витрачали на обдумування якихось побутових речей. Коли у вас все під контролем, у вас просто тупо звільняється ресурс і енергія на творчість. Де з'явитися простору для натхнення, якщо ви постійно обдумуєте якісь побутові речі, які ви не встигаєте робити. І тільки дисципліна в цьому плані допомагає. Дослідження показують, що ось ці моменти осяяння, якогось інсайту, пориву творчого і так далі, є не чимось, що дається вам просто зверху, що просто находить на вас, а потім уходить. Це також є результатом напруженої роботи вашого мозку. І трапляється це набагато частіше і швидше, аніж просто сидіти і чекати якогось натхнення і якоїсь манни небесної, яка має на вас снізойти. Як то кажуть, у дисциплінованого творця і муза дисциплінована. Міф номер 2 – це дисципліна – це рабство. Чому в нашому суспільстві прийнято вважати дисциплінованих людей рабами? Чому ми вважаємо саме це рабством, коли людина просто управляє своєю енергією, часом, увагою, вміє це розподіляти, йде до якоїсь цілі, добивається цього, не страждає при цьому, тому що це все-таки вибір кожної людини. Але в той же час ми не звертаємо увагу на те, що насправді рабами є люди, які зловживають їжею, курінням, алкоголем та іншими субстанціями, які мають різні залежності, в тому числі залежності від інтернету, від листання тіктоку, від пошуку мотивації, від відкладання усіх своїх справ на потім. Адже ці люди знаходяться набагато в більшому стресі і подавленості. Так чому раби люди, які дисциплінують своє життя? Виходить, із цього логічно випливає те, що якраз дисципліна і є справжньою свободою, є справжньою любов'ю до себе і є справжнім піклуванням про себе майбутнього. Я зараз попіклуюся про свою рутину, про свої плани, про свої цілі, мрії і так далі. Для того, щоб в майбутньому мені було легше, для того, щоб майбутній я гордився тим, що почав, що не кинув. Тільки тоді ви не піддаєтесь якимось залежностям або відволікаючим факторам, які Тільки і хочуть що забрати вашу увагу кудись на сторону, але ви фокусуєтеся тільки на своєму і таким чином здобуваєте всього, чого хочете, не романтизуючи при цьому музу, натхнення, мотивацію, різні стимули, а мислити більш раціонально. Для того, щоб щось було, треба щось робити. Де ви тут чуєте слово натхнення? Свобода дисципліни заключається в тому, щоб не просто робити те, що треба, а навчитися любити те, що треба робити, і пояснювати собі логічно і резонно, для чого я це роблю. І третій міф заключається в тому, що дисципліна і щастя несумісні. Цей міф спирається на переконання, що вся здорова їжа – це обов'язково несмачна їжа, що хороша музика, хороше кіно – це нудне щось, що заняття спортом не можуть приносити задоволення, що будь-яка наполеглива праця, там, фізична чи інтелектуальна, вона пригнічує обов'язково. Тобто все, де необхідна дисципліна і самоконтроль, начебто пов'язано з якимись негативними емоціями, а значить, це несумісне з яскравим, класним, щасливим життям. Але насправді наполегливість винагороджується при фізичних навантаженнях, посилюється виділення гормону щастя. Як вам така плюшка від природи? Будь-яку їжу можна приготувати смачно навіть зі здорових інгредієнтів. Скажу більше, якщо їжа корисна, поживна, збалансована, але не смачна, то це не корисна їжа для вас. З іншого боку, є маса справ, які за визначенням просто не можуть принести задоволення і радості. Але їх все одно необхідно робити, тому що треба бачити цей зв'язок. Зв'язок цієї справи, яка вам приносить дискомфорт, і майбутнього щастя, і вигоди, яку ви отримуєте від цього. Наприклад, багато людей не люблять спорт. І вони не люблять його не тому, що спорт реально жахливий абсолютно для усіх людей на планеті. Ні, тому що вони або не пробували достатньо займатися спортом, щоб полюбити це, або не пробували багато різних варіацій, як ним можна займатися. Зараз стільки різних взагалі вигадали способів <laughs> худіти, там, я не знаю, дихати правильно, там, над осанкою працювати, якісь там ролики катати, якісь там м'ячики. Коротше, зараз вже таке придумали, що навіть можна в ліжку лежати і робити якесь фізичне навантаження. І теж від цього кайфувати. Тобто способів дуже-дуже багато. Але от відділяє нас ось це уявлення, наскільки дискомфортно це буде, навіть ще не почавши це робити. Все це описується терміном із раціонально-емотивно-поведінкової терапії, тобто низька толерантність до фрустрації. Це коли велика кількість речей може вас демотивувати. І чим вище у вас терпимість до фрустрації, тим більше труднощів ви можете легко долати. І взагалі дуже багато залежить від вашого ставлення, від вашого мислення. Мені здається, що неможливо не отримувати задоволення від того, що ви Якось долаєте труднощі, від задоволення від самого себе. І у самому процесі, звичайно, можна бути щасливим лише від простої думки, що блін, я почала і не кинула нарешті, яка я молодець, боже, який кайф. Цей кайф ніколи не зрівняється з цим короткотривалим кайфом, типу там посидіти в тіктоці, там пожрати якийсь фастфуд. Це різні рівні кайфу просто, але спробуйте <laughs> хоча б заради експерименту кайф довгостроковий. Окей, ми з вами визначили, що справжнє щастя неможливе без дисципліни. Але що ж ми будемо робити з мотивацією? Що ми її забанимо, закенселимо в нашому житті? Ні, ні в якому разі. Ми маємо лише трошечки змінити своє ставлення до мотиваційних продуктів. Мотивація – це картина майбутнього. І це крута візуалізація для того, щоб пам'ятати, до чого я йду, чого я хочу, яким життям я хочу жити і взагалі як я почувати то себе хочу. Тому, звичайно, обов'язково споживайте мотиваційний контент, там книги, статті і так далі. Це все потрібно для підтримки, але цього недостатньо, тому що, як я вже сказала, людина, яка має знання, але їх не використовує, нічим не відрізняється від людини, яка і не знає цих правил. Тому, знаєте, в руках мудрої людини будь-який мотиваційний контент справді стає таким поштовхом і посилює лише дисципліну. Я впевнена, що можна навчитися любити те, що ви робите, адже вас ніхто не змушує робити те, що ви ненавидите. Це ж відео саме для того, щоб ви почали нарешті робити те, чим ви горите, але у вас не вистачає сил, енергії на те, щоб завершувати. Інакше ви будете постійно в подавленому стані і в кінці кінців просто не зможете справитися самостійно без допомоги психотерапевта. Я роблю своє відео в тому числі для того, щоб люди могли справлятися без психотерапевта, щоб вони могли самі собі бути психологами. <laughs> Тому нехай мотивація надихає вас виходити в море з вашою серферською дошкою, але дисципліна дає вам сили брати ці весла і гребти туди, куди вам треба. Пам'ятайте, що ви повинні і зобов'язані бути щасливими. Ви повинні жити своє життя, тому що є люди, які віддають своє життя за ваше життя. І ми зараз не маємо права здаватися на користь нашим ворогам. Тому бережіть себе, якщо вам потрібна психологічна підтримка, або у вас є якийсь невирішений запит, який у вас не виходить вирішити самому, звертайтеся до мене на консультацію. І на цьому все. Слава Україні!